Я включив. Так, у мене тут є міні-бар.
Що
Може, що комусь треба. Хлопці, хто любить акцент? Абсент чи акцент? Є у мене трошки. Мінус 40 градусів. Можна, але можна по 100 грам випити. Медовуха є. Трускавецька.
Бачу, тянеться.
Серйозно. Тянеться вона, капець. Це на бджолиній основі, на цих, називається ТАЦ-17І. Да. Тут ще є така штука, називається. Це дуже серйозна бутилка, але це вже хто серйозно дуже любить випивати. Рове DOT 4. Та тут багато чого є. Оце мій міні-бар. Є вода дистильована. Це вже на запівон можна взяти. Містер Мускул.
А оце що Моршинська?
Що? Яка Моршинська?
Ну от збоку стоїть Моршинська.
А, Моршинська. Це дуже горілка, це з плантації. Там бджоли, де тусуються, все, вони пилок носять. І оце пилок туди вони кидають, називається солярка.
<laughs>
Все. А оце вже пуста. Це була така слабенька. Після цього ми як це все вип'ємо, то це для нас взагалі слабенька. Це греческа, кстати, з Греції прислали. Чекушечка.